Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Коли ви приймаєте креатин, в вашому тілі починають відбуватися багато біологічних змін. Зазвичай ця харчова добавка використовується для збільшення м'язової маси та сили. Але є багато інших переваг та ефектів, які виникають під час прийому креатину. В організмі людини креатин виробляється природнім чином з амінокислот гліцину та аргініну, які містяться в багатьох звичайних продуктах харчування, включаючи червоне м'ясо та рибу. Для спортсменів того креатину, який вони отримують з продуктів харчування, недостатньо, тому що під час фізичних навантажень організм його витрачає в три-п'ять разів більше. Прийом креатину робить набагато більше, ніж люди думають. Тому сьогодні розглянемо десять властивостей креатину, про які більшість людей не знають. І першим менш відомим фактом є те, що креатин справді може покращити вашу когнітивну функцію. Тому всупереч фразі, що всі качки без розуму, креатин може допомогти покращити роботу вашого мозку. Наприклад, дослідження з університету Сіднея виявили, що добавки креатину покращують когнітивні функції людей похилого віку, як психічно, так і фізично. Дослідники виявили, що це було досягнуто завдяки посиленню енергетичного метаболізму мозку та покращенню пам'яті. В інших дослідженнях було доведено, що навіть короткостроковий прийом креатину сприяє покращенню когнітивних функцій, таких як пам'ять та інтелект. Також деякі експерименти показали, що креатин може позитивно впливати на інші аспекти психічного здоров'я: зниження стресу, тривоги, покращення настрою та якості сну. Ймовірно, це пов'язано зі здатністю добавки допомагати організму виробляти більше енергії, що безпосередньо покращує загальне самопочуття. Також креатин може допомогти покращити здоров'я кісток. Це пов'язано з його здатністю до збільшення щільності кісткової тканини. Дослідження показали, що прийом креатину призводить до збільшення вмісту мінералів у кістках, а це важливо для здоров'я та міцності кісток. Один із способів, завдяки якому він забезпечує цю перевагу, полягає в збільшенню засвоєння кальцію та синтезу білка. Кожна людина втрачає щільність кісткової тканини з віком. Коли ви піднімаєте тяжкості, ваші кістки зазнають прямого тиску від тягарів, які ви піднімаєте. Також вони відчувають напругу через сухожилля м'язів, які тягнуть кістки. І це приводить до адаптації, яка робить ваші кістки товщими та міцнішими. А креатин на диво може допомогти в цьому процесі розвитку щільності кісткової тканини та зменшити ризик остеопорозу та остеопенії. Ще один факт, про який люди не знають – креатин пов'язаний зі зменшенням запалення. Це пов'язано з його здатністю зменшувати виробництво певних прозапальних цитокінів, таких як фактор некрозу пухлини альфа та інтерлейкін шість. Дослідження також показали, що добавки креатину можуть зменшити маркери окисного стресу. Одним із способів цього є зниження активності ферменту циклооксигеназа. Також було показано, що креатин зменшує маркери запалення, такі як лейкотріани та простагландини. Ці гормони виробляються у відповідь на травму чи інфекцію. Додаючи креатин, ви можете зменшити вироблення таких гормонів та зменшити запалення. Також варто згадати, що креатин допомагає зменшити ризик хронічних захворювань. Завдяки клітинній антиоксидантній активності та процесу виведення вільних радикалів відбувається зниження ризику захворювань, пов'язаних із запаленням, таких як серцево-судинні захворювання, діабет, рак та хвороба Альцгеймера. І це все практично підводить нас до наступного пункту. Креатин може зменшити м'язовий біль та втому. Це пов'язано зі здатністю креатину збільшувати виробництво фосфокреатину, який допомагає відстрочити втому, забезпечуючи м'язи більшою енергією. Він сприяє утворенню аденозин-трифосфату, також відомого як А Т Ф. А Т Ф є ключовою молекулою, яку ваші клітини використовують для енергії. Креатин збільшує запаси фосфокреатину, що дозволяє виробляти більше А Т Ф та забезпечити для ваших м'язів більше енергії. Крім того, це допоможе зменшити пошкодження м'язів, що є однією з основних причин болю. Дослідження показали, що вживання креатину призводить до збільшення вмісту креатину в м'язах і зменшення пошкодження м'язів. Один із способів, яким креатин зможе це зробити, є збільшення швидкості синтезу м'язового білка, який є важливим для росту та відновлення м'язів. Це підвищить здатність організму швидше відновлюватися після фізичних вправ та зменшити розпад м'язового білка. Наступна користь від прийому креатину – це збільшення м'язової сили та покращення спортивних результатів. Збільшення продуктивності тренувань – це те, чим креатин найвідоміший. Але це стосується не тільки сфери бодибілдингу та фітнес-моделювання. Дослідження показали, що він може бути ефективним для покращення спортивних результатів у різноманітних видах спорту, починаючи від волейболу, бейсболу та боксу. Креатин впливає на покращення спринту, стрибків та метань. Той факт, що креатин дає силу та міць, можна використати для багатьох типів спортсменів.
Але окрім сили та потужності, креатин покращує загальну витривалість, і це допомагає спортсменам краще працювати протягом тривалих періодів часу. Дослідження показали, що креатин може призвести до збільшення кількості часу, необхідного для досягнення виснаження під час тренування. Це може бути корисним для спортсменів, яким потрібно збільшити час, який потрібен м'язам, щоб почати відчувати втому. Також було виявлено, що він покращує реакцію, і це допомагає спортсменам реагувати швидше та приймати кращі рішення. У спеку від креатину теж є корисні ефекти, які впливають на зменшення втоми та пошкодження м'язів. І як уже було згадано раніше, це дозволяє спортсменам швидше відновлюватися між матчами та тренуваннями. Багато людей знають, що креатин допомагає збільшити м'язову масу, і затримка води є одним із впливових факторів у цьому процесі. Коли приймається креатин, м'язова клітина втягує в себе воду, і це призводить до збільшення ваги вашого тіла. Якщо ви утримуєте більше води в м'язах, вони миттєво виглядатимуть більшими та повнішими. І це сприятиме зростанню м'язів, тому що прискорення гідратації м'язових клітин збільшує тиск на клітинні мембрани та цитоскелети, що знаходяться у ваших м'язових клітинах. Тому ваші м'язові клітини сприймають це як загрозу своїй цілісності, що посилить анаболічні сигнали та призведе до збільшення швидкості обміну білка. Це допоможе вам швидше нарощувати м'язи. Наступний момент – це чутливість і контроль рівня глюкози, що може бути корисним для хворих на цукровий діабет. Це знову ж таки пов'язано зі здатністю креатину збільшувати виробництво фосфокреатину, який сприяє засвоєнню глюкози у м'язових клітинах. Дослідження показали, що додавання креатину може призвести до підвищення чутливості до інсуліну. Це допоможе діабетикам краще контролювати рівень цукру в крові. Майте на увазі, що користь, яку креатин надасть при діабеті, не така велика, яку ви можете отримати від фізичних вправ і дотримання загальної чистоти дієти. Креатин в комплексі з дієтою призведе до покращення рівня цукру в крові та чутливості до інсуліну. Також креатин допоможе знизити кров'яний тиск за рахунок підвищення ефективності роботи серцевого м'яза. Коли серце працює ефективно, ваш артеріальний тиск і частота серцевих скорочень мають тенденцію до зниження. Дослідження показують, що креатин призводить до загального покращення здоров'я судин, і це додатково допомагає зменшити ваш артеріальний тиск. Ще одна річ, пов'язана з креатином, це його здатність зменшувати жирові відкладення. Дослідження конкретно показали, що креатин призводить до збільшення нежирової маси тіла, тобто м'язової маси. Це допоможе вам покращити загальний склад вашого тіла за рахунок збільшення м'язової маси. Загальна швидкість метаболізму в стані спокою підвищиться. Це тому, що підтримка всієї м'язової маси вимагає багато енергії. Ваше тіло спалюватиме більше калорій протягом дня, що призводить до зменшення у жирі. Майте на увазі, що втрата жиру та втрата ваги – це не одне й те саме. Існує дуже висока ймовірність того, що ваша загальна маса тіла дійсно збільшиться після того, як ви почнете приймати креатин. Але це відбудеться через збільшення затримки води. Але те, що ваша вага зростає через більшу затримку води, не означає, що відсоток жиру в організмі не може зменшитися. Головним чином на це впливає дієта. Перевага креатину в тому, що він додає більше м'язів, пришвидшує ваш метаболізм і допомагає вам тренуватися більше. В комплексі з дієтою це сприятиме зменшенню жиру в організмі. Останнє, не менш важливе, добавки креатину також можуть відігравати важливу роль у лікуванні певних неврологічних захворювань та станів. Наприклад, було доведено, що креатин має нейропротекторний ефект у тварин моделі нейродегенеративних захворювань, таких як Альцгеймера та Паркінсона. Також може бути корисним при лікуванні хвороб Гентінгтона та черепно-мозкових травмах. Здатність креатину допомагати при нейродегенеративних захворюваннях пов'язана з фосфокреатином у мозку. Дослідження показали, що підвищення фосфокреатину у мозку допомагає постачати енергію в мозок, що може бути корисним у лікуванні всіх цих неврологічних захворювань. Потрібно ще більше досліджень, щоб повністю зрозуміти потенційні терапевтичні переваги креатину. Але й тих, що ми маємо на даний час, достатньо, щоб стверджувати, що креатин відіграє важливу роль у роботі мозку. Тож сьогодні вам було предоставлено десять властивостей креатину, про які більшість людей не усвідомлювали. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!